Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я вчитель математики і сьогодні хочу трішки розповісти про таке поняття, як трикутник життя. Трикутник життя – це такий простір, який утворюється поблизу капітальних стін, ну, які ще називають несучими, або поблизу таких предметів, міцних меблів, так, які можуть зупинити там падаючу стелю, так, або падаючу стіну, коли руйнується будинок. Тобто важливо, щоб цей предмет, який слугує вам за одну із сторін трикутника життя, щоб він був міцним і витримував навіть там падіння стіни чи стелі. Ну, тобто, коли навіть будівля руйнується, так, маса стелі, так, предмети, значить, на які вона потрапляє, так, вона їх ламає, роздавлює, але поруч з ними все одно часто залишається порожній простір, так, де можна сховатися, і оцей простір і називають трикутником життя. Ну і для того, щоб краще запам'ятати це поняття, зрозуміти його, пропоную розв'язати задачу. Так, це задача вісімсот вісімдесят один. До неї є ось такий малюнок, ілюстрація. Так, бачимо, тут є якась така металева балка, яка падає на меблі, що стоять біля стіни. Бачимо, тут якби символічно так зеленим, світло-зеленим кольором позначена стіна, так, і меблі, так, якийсь, якийсь комод, так, можуть частково, частково зупинити, так, падіння цієї балки, так, тобто, ну, тобто ці меблі, вони не будуть там зруйновані повністю, так, частина якогось простору залишиться. Отже, задача. Периметр трикутника дорівнює двадцять чотири дециметри, так, тобто це приблизно два з половиною метри, так, приблизно такий, приблизно такий периметр має бути цього трикутника, щоб туди помістилася людина. Ну і е, стверджують так, що перша сторона е, у одну цілу двадцять п'ять сотих разів довша за другу і на чотири дециметри довша від третьої. Тобто одна зі сторін, так, вона є а, найдовшою. Ну і потрібно знайти довжини сторін такого трикутника, так, якщо ми знаємо, що периметр двадцять чотири. Ну і це задача, яка е, може призводити до розв'язування рівнянь. Е, так? Е, тому я зараз е, відкрию е, свій листок, де я зазвичай розв'язую рівняння, і ми це рівняння складемо. Е, отже, значить, ми пам'ятаємо, так, що периметр всього е, трикутника двадцять чотири, так, тобто ми будемо все записувати в дециметрах, так, тобто це у нас сума. І ми можемо е, одну зі сторін е, позначити як х, так, як невідоме. Ну, давайте подумаємо, яка зі сторін у нас буде невідомою. Так? Це може бути перша, це може бути перша сторона, так, оскільки через неї виражені інші сторони. Так? Відомо, що вона там на якусь відстань довша третьої і у якусь кількість разів довша за другу. Тому хай перша сторона у нас буде невідомою, так, і це буде, буде х. Тоді друга сторона, відповідно, якщо перша сторона в одна ціла двадцять п'ять сотих довша, то друга буде в одну цілу двадцять п'ять сотих коротша. Тому ми ще до цього додамо х поділений на одну цілу двадцять п'ять сотих. І третя сторона у нас на чотири сантиметри коротша від першої, так, тому ми тут ще додамо знову ж таки х мінус чотири. Ось таке у нас вийшло рівняння. Е, ну, єдина незручність розв'язування такого рівняння, що тут у нас є одна ціла двадцять п'ять сотих у знаменнику. Так? Для того, щоб позбутися цієї однієї цілої двадцять п'ять сотих, можна домножити ліву і праву частину, можна домножити, домножити на коефіцієнт одна ціла двадцять п'ять сотих, так, і звідси зі знаменника він зникне. Але при цьому я ще пропоную звести подібні доданки. Можливо, навіть це зробити раніше, так, щоб потім легше було множити. Значить, я оце число мінус чотири перенесу в ліву частину, так, воно у нас стане з плюсом, тобто буде двадцять чотири плюс чотири. І це буде дорівнювати, так, оцей х і цей х можна додати, і вийде таким чином два ікс. Ну і ще додати один ікс, який у нас поділений на одну цілу двадцять п'ять сотих. І тепер ліву і праву частину домножаємо на одну цілу двадцять п'ять сотих. При цьому пам'ятаємо, що двадцять чотири плюс чотири це буде двадцять вісім, і саме двадцять вісім ми будемо множити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Так, значок множення я позначив зірочкою. Значить, це у нас буде дорівнювати два помножити на одну цілу двадцять п'ять сотих. А, ну і плюс х, так, поділений на одну цілу двадцять п'ять сотих і помножений на одну цілу двадцять п'ять сотих. Так? Якщо якесь число поділити і потім помножити на те саме число, так, то це і буде у нас початкове число, тобто х. Ну і тепер нам достатньо, скажімо так, ви, ви, виконати множення. Так? Ну, при цьому треба пам'ятати, що двадцять п'ять сотих – це одна четверта. А одна четверта від двадцять вісім – це буде сім. Так? Е, тому, по суті, домножання на одну цілу одну четверту, так, числа двадцять вісім, це все одно, що до нього додати сім. Так? Тобто це буде тридцять п'ять. І тридцять п'ять у нас буде дорівнювати. Значить, два помножити на одну цілу двадцять п'ять сотих, це буде два з половиною. Так, я тут запишу дві цілих п'ять десятих х плюс один ікс, так, можна так його записати. Ну, відповідно, два з половиною х плюс один ікс це буде три з половиною. Так, тут мені треба застосувати вирівнювання, так, за лівим краєм, так, щоб все було однакове. Значить, по горизонталі ліворуч. тридцять п'ять у нас буде дорівнювати три цілих п'ять десятих ікс. Відповідно, х з цього так можна знайти, що х буде дорівнювати тридцять п'ять поділити на три цілих п'ять десятих. Так, тут дорівнює має бути.
Ну і е, це все одно, що триста п'ятдесят, так, поділити на тридцять п'ять. Так, я тут х зроблю маленьким. Ну і якщо ми це поділимо, так, то у нас вийде десять. Ну, точніше, х буде дорівнювати десять. Тут теж треба застосувати вирівнювання. Так, можливо, до всіх рядків треба застосувати. Ось. Отже, х дорівнює десять. А тепер пригадуємо, що ми позначили за х. За х ми позначили одну зі сторін, а саме першу, першу сторону. Так? Тобто одна зі сторін, перша сторона у нас вийшла десять дециметрів. Ну, при цьому пам'ятаємо, так, що е, вона у нас е, в одну цілу двадцять п'ять разів, одну цілу двадцять п'ять сотих раза довша за іншу, другу сторону. Так, якщо ми десять поділимо на одну цілу двадцять п'ять сотих, а, так, ну, це все одно, що тисячу поділити на сто двадцять п'ять, так, якщо ми тисячу поділимо на сто двадцять п'ять, у нас вийде вісім, так, тобто інша сторона у нас буде вісім. Ну і відомо, що перша сторона на чотири сантиметри довша від третьої, так, тоді третя сторона буде дорівнювати шість дециметрів. Отже, довжини сторін трикутника будуть відповідно десять, вісім і шість дециметрів. Ну і якщо ми всі ці сторони додамо, так, то разом вийде двадцять чотири дециметри. Тому, якщо раптом вже сталася така ситуація, що будинок руйнується і потрібно знайти якесь місце, де можна сховатись, так, то шукайте такі стіни, так, такі меблі, інші, скажімо, такі міцні предмети, так, з якими падаюча стіна або стеля могла би утворити трикутник розмірами десять, вісім на шість дециметрів, приблизно так, щоб Тіло людини могло там поміститися. Ну і, до речі, до речі, ми третю сторону в цій задачі шукали таким чином, що віднімали від першої сторони чотири дециметри, так? Але коли ми знаємо першу, другу сторону і периметр, так, то третю сторону можна знайти і іншим способом. Ну, який це спосіб? Пишіть, пишіть ваші думки у коментарях. Що ж, якщо вам сподобалося це відео, так, і ви вважаєте, що воно корисне не тільки для розв'язування задач з математики за шостий клас, а може знадобитися і в житті, то ставте, будь ласка, вподобайку і перешліть, можливо, це відео тим, хто досі живе на території, які перебувають під обстрілами, так, і тому потребують, так, такої інструкції для знаходження трикутника життя в будинку, що зазнає руйнування. Ну і якщо ви надалі хочете отримувати в розгляд цікаві задачі з математики і не тільки, підпишіться на цей канал, і це буде означати, що українського контенту, контенту українською мовою ставатиме дедалі більше. Ну, а з вами був Леонід Українець. Так, я вам дякую за увагу і до зустрічі.